Вітаю, п'ятниця, восьме грудня. В студії Вадим Ярошенко, це Новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Ворожа атака. Зранку російські війська запустили по Україні дев'ятнадцять крилатих ракет. Безпечне навчання. У всіх школах планується чергування поліцейських та встановлення металошукачів. Податкові негаразди. Сину Байдена висунули дев'ять кримінальних звинувачень. Зранку російські війська запустили по Україні дев'ятнадцять крилатих ракет. чотирнадцять з них були збиті силами протиповітряної оборони. За даними повітряних сил, ракети були запущені з акваторії Каспійського моря. Їх початковим курсом був Дніпро, але деякі з них були перенаправлені на Київщину. Внаслідок удару по Дніпропетровській області пошкоджені об'єкти інфраструктури. Атакували загарбники Харків та Павлоград. Є загиблі серед мирного населення, пошкоджені десятки будинків. За минулу добу Зе Ес У знищили ще дев'ятсот дев'яносто росіян. Перша партія українських фур виїхала залізницею через кордон з Польщею. В Укрзалізниці розповіли, що поїзд курсуватиме за маршрутом Скнилів Україна, Славкув Польща та у зворотньому напрямку. Польські перевізники продовжують блокувати кордон з Україною на чотирьох напрямках. У чергах стоять понад три тисячі вантажівок. Найбільш ускладнений рух на пунктах пропуску Ягодин та Рава-Руська. У всіх навчальних закладах України планується чергування поліцейських та встановлення металошукачів та рамок. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. За його даними, в Ем Ве Ес будуть відбирати фахівців за конкурсом. Усі співробітники будуть проходити ретельну перевірку та медогляд, а далі спеціалізоване навчання. Тим часом сімдесят відсотків закладів освіти, за даними Клименка, обладнані тривожними кнопками та перебувають під захистом поліції охорони. Повістки у спортзалах. Юрист пояснив, чи законно це і як діяти в такому випадку. У коментарі Новини Лайв адвокат Ростислав Кравець розповів, з точки зору закону, нічого нелегального у такому врученні повісток немає. Проте такі кроки Т Ц К підривають довіру і до Зе Ес У, і до державної влади загалом. Щодо чоловіків, які займаються у спортзалі, то вони не зобов'язані надавати інформацію про себе. Кравець пояснює, у воєнкомів немає правових підстав затримувати і кудись доставляти цих осіб чи вимагати від них надати будь-які документи. Нагадаємо, за останні два дні представники Т Ц К провели рейди спортклубами Ужгорода, Мукачева, Хуста і Дніпра. Напередодні вони приїхали в оздоровчий центр Косино, а під вечір з'явилися повідомлення про рейд Т Ц К тренажерними залами Львова. Практично всі жителі Нової Каховки вже мають російські паспорти. Цей крок необхідний для виживання мешканців міста, адже без документів неможливо отримати ані медичну допомогу, ані будь-які послуги, включно з фінансовими. Про це новинам Лайв повідомив міський голова Нової Каховки Володимир Коваленко. За його словами, більшість з тих, хто лишився, мали на це вагомі обставини. Це літні люди та ті, у кого важкохворі родичі, для яких залишитися без допомоги – це смертельний вирок. За цим паспортом, зокрема, каже мер, люди отримують від загарбників по десять тисяч рублів.
Прокурори в Каліфорнії висунули дев'ять нових звинувачень проти Хантера Байдена, сина президента США Джо Байдена. Причина – можливі податкові порушення. Справа включатиме три кримінальні провадження і шість правопорушень. Йдеться про півтора мільйона доларів, які Хантер отримав у період з дві тисячі шістнадцятого по дев'ятнадцятий роки. У цей час він боровся із наркозалежністю. Якщо син американського лідера буде визнаний винним, йому може загрожувати до сімнадцяти років ув'язнення. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава зе ес у! Слава Україні!